Підставами для оформлення нового закордонного паспорта є закінчення терміну дії паспорта, його втрата або пошкодження, зміна прізвища або відсутність вільних сторінок для внесення віз до паспорта. У разі закінчення терміну дії закордонного паспорта для оформлення нового паспортного документу ви маєте подати до Генерального консульства України в Чикаго такі документи, як ваш старий закордонний паспорт, термін дії якого закінчився, свідоцтво про народження, його копію, оригінал або нотаріально засвідчену копію, копію податкового ідентифікаційного коду України за бажанням, якщо ви хочете, щоб ці дані були внесені до вашого паспорту. І одні з таких документів, які або підтверджують факт проживання вашого на території Сполучених Штатів, або документи, які дозволяють вам перебувати на території Сполучених Штатів Америки. Це може бути договір оренди житла, зелена карта, дозвіл до роботи, навчання, стейтменти з банку за кілька останніх місяців або оплата комунальних послуг. І оплата консульського збору за оформлення нового закордонного паспорта ви маєте подати у вигляді двох money order ів. Один на суму 140 доларів, другий на суму 20 доларів, виписані на Consulate General of Ukraine in Chicago.